Та оновили, оновили, може не так, буде тільки не закрито.
Нашим завданням було зробити Львівський палац мистецтв якомога доступніших для всіх верств населення. Ми розпочали ремонти, зробили певні зміни в нашій логістиці всередині палацу. Нас зараз можна добратися на всі наші локації ліфтом. В нас є зроблена інклюзія. І також ми хотіли, щоб місто став більш відкритим для львів'ян, для гостей міста. І тому зробили такий проект, який є відкритий для всіх, для митців, для розуміння, де кожен може знайти свою оазу.
Клас. Чим дивуватиме палац мистецтв сьогодні, зараз? От зараз ми живемо четвертий рік Великої війні, і ми знаємо, що палац асоціювався в перші дні, перші місяці війни. Це був таким великим гуманітарним штабом. Та? Тут багато проходило людей повз нього. Що буде зараз?
Зараз ми повертаємося до мистецтва. Власне, ми хочемо, щоб знову палац працював в тій сфері, для якої був придуманий. Властиво, і цією виставкою ми хочемо показати його максимальну відкритість, максимальне оновлення. І тому всіх запрошуємо на нашу виставку.